Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати солодощі з дитинства, вергуни на молоці. Для них вам знадобляться яйця, цукор, сметана, молоко, сіль, коньяк, розпушувач для тіста або сода, борошно і олія для смаження. І одразу хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити лайк під відео, тому що канал молодий і йому потрібно розвиватися. Дякую і давайте готувати. З самого початку не показую ніякої спеціальної послідовності, що за чим додавати в мене немає. Змішую спочатку все рідке, молоко, туди цукор, яєчка, сметана, коньяк. Я використовую порошок для випічки, якщо ви будете використовувати соду, то треба погасити. Борошно я не відміряю, а просто поступово насипаю, аж скільки потрібно тісту. І коли воно вже набрало достатньо борошна, от стало таке, як у мене, викладаю його на стіл, на кухонну поверхню, на стільницю, в кого що є, викладаємо у борошно. А тепер так з краєчків підбираємо, усі крихти підбираємо до кучки, так, щоб воно ще набрало собі борошна, скільки йому треба. І коли воно вже стає от таким тугеньким комочком, тоді починаємо його місити. І кілька хвилин вимішуємо, підгортаємо борошно, щоб не липло, і вимішуємо, поки воно стане гладеньким. Ось такий гладенький вже комочок можемо розкачувати. Розкачуємо тоненько. Ну, тут уже залежить від смаку, від побажання. Якщо розкачати тонше, зробити тоненькі вергуни, то в них буде більше хрусткої скоринки, менше м'якої серединки. Ну, а я роблю такі середні. Я люблю, щоб під скоринкою ще було такої м'якушечки багато.
Ну, форма не принципова, але гарно виходить, якщо із них скручувати, не знаю, як назвати цю форму. Вирізаємо прямокутнички такі довгі і ось так протягуємо кінчик через отвір по центру, і виходить вони такі косичками такими красивенькими. Ну, а потім просто смажимо в гарячій олії. Розігріваємо її спочатку, кладемо тісто вже у розігріту олію. Смажимо на досить великому вогні, вони просмажуються швиденько, підрум'янюються швидко, тому що тісто солодке. Смажимо, перевертаємо. Краще взяти більшу ємність, ніж у мене, щоб можна одночасно більше смажити. І все, далі просто посипаємо цукровою пудрою. Рецептів є багато різних, можете спробувати якийсь інший, я люблю ось такий на молоці. Сподіваюся, що рецепт вам сподобається. Смачного, дякую за перегляд!